Так, друзі, всім привіт! До вашої уваги, як то кажуть, улюбленець мільйонів. Це ось такий Ford Edge, автомобіль чотирнадцятого року на передньому приводі, два і нуль, газ, бензин. А, пригнаний з Америки. Да, є питання по кузову, ось такі незначні, але що поробиш. Е, ціна буде досить таки непогана, класна. Е, в принципі, якщо що, можемо поторгуватися, тому ви знаєте, де ми знаходимося, Сумська два, приїхали, потестили. Так, далі, що ми маємо? Ось такі питання. Є шпаклівка, її дуже чудово видно. Обманювати не буду. А по салону. Салон досить непоганому стані, дверні карти. Сидіння у нас, це у нас знаходиться ось такі чохли, під чохлами класний салончик в збереженому стані. Сидіння. Так. А, пароль, як то кажуть, безключовий доступ, склопідіймачів круг, електрорегулювання сидіння, мультикермо, е, автосвітло і тому подібне. Пробіг даного апарата двісті п'ятдесят вісім тисяч. Е, екранчик це у нас е, сім перший, звичайний не гідротрансформатор, як то кажуть, але що поробиш. Е, кондиціонер, тому що клімата немає, на жаль. Але в принципі, в принципі, як для а, такої ціни, досить непоганий апарат. Тому, друзі, ви знаєте, де ми знаходимося, Сумська два, приїхали, потестили, забрали.